У Хмельницькому міському перинатальному центрі під бій курантів на світ попросилось шестеро малят – троє дівчаток і стільки ж хлопчиків.
Всі діти здорові, мами здорові, ми, нам приємно від цього. Зазвичай у нас по підсумкам минулого року з десять-одинадцять пологів за добу відбувалося. Перейшли в рік змії, сподіваємося, що змія нам принесе як один із символів медицини, принесе нам удачу, в тому числі і акушерську удачу, що ми будемо продовжувати нашу роботу над тим, щоб народжувались здорові дітки і щоб мами були щасливі.
Казкової новорічної ночі диво сталося у сім'ї Максимових. Їхня донечка народилася за кілька хвилин після того, як Новий рік вступив у свої права.
І ожидали йти на Новий рік додому. Відпросилися, але в нас неожиданно. Так вийшло, трошки переносили, але нічого такого страшного. Мама, <laughs> їх не передати ці відчуття.
Ім'я доньці підібрали заздалегідь.
Мама була в родзалі, і папа зразу назвав.
Мілана.
Міланочка.
У новорічну ніч лелека приніс маленьке диво і у сім'ю Тузів. Олена відчула, що буде народжувати, сидячи за святковим столом. Появу на світ сина батьки вважають справжнім подарунком долі. Для лікарів новорічні пологи не дивина. Відзначати свята на роботі давно звикли.
Немає як поняття такого, як свято. Можливо, як вдома. Коли на роботі, то, на жаль, ми всі міроприємства, ми їх винесли за межі цього центру, тому що тут особлива аура і вона потребує постійного контролю.
Медики запевняють, що усі матусі та їхні крихітки почуваються добре. За традицією новорічних породіль щороку вітають місцеві чиновники. У Діди Морози вкотре записався і міський голова Сергій Мельник. До перинатального центру, як і годиться, завітав не з порожніми руками. Вручив породіллям дитячі конверти, листівки, квіти та солодощі.
Щоб здорові були діти, дітки, росли на радість батькам, радували бабусів, дідусів. Це саме головне. Тому ми вас щиро вітаємо. Дякуємо за те, що ви виконуєте програму. Перше, практично за, ну, мабуть, десь за, за п'ятнадцять років у нас природній приріст населення.
Також усім матусям Сергій Мельник побажав не зупинятись на досягнутому.